Милостивий Отче наш, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Ізраїля, схиляємося перед Тобою, Яхве, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Ізраїля. Вічний сил від вічності Ти задумав дарувати благодать грішникам через кров Твого Сина Ісуса Христа, Єшуа Мешія Кадош, святого, славим Тебе, Адонай, за Твоє, Яхве, незаслужене, безмірне милосердя, явлене в розп'ятому і воскреслому Христі, Єшуа Мешія Кадош. Хай наше життя буде сосудом хвали Тобі, Яхве, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Ізраїля, навіки. Отче наш, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Ізраїля, Ти бачиш наші серця. Відкрий нас для Тебе, Господи живий. Ми зараз визнаємо наші гріхи і на підставі слова Господа Бога живого, хто згадає ім'я Господнє, буде врятований, Агнець Божий, наш друже Ісусе Христе, Єшуа Мешія Кадош. Омий своєю кров'ю наші серця, зламай пута сатани, повій лагідний вітерець на Україну і Азербайджан, перебувай у нас, Дух Святий. Амінь.